Всеукраїнський конкурс вокалістів та читців "Росяні посмішки". Учасниця Лисенко Катерина, Барвінківський ліцей номер 3, Харківська область. Павло Глазовий, "Босий студент". Цілий рік студент провчився майже без просвідку та й приїхав відпочити до батьків улітку. Мати вклала сина спати з дальньої дороги. "Глянь-но, що він, — каже батько, — узува на ноги. Обносився, обтріпався, посіклось на шкурки. Колись отак взувалися безпритульні вурки". Узяв батько дратву й шило, ще й циганську голку. Довів якось черевики синові до толку. Син уранці підхопився, скочив на підлогу. Що за диво, не налазить черевик на ногу. Батько сина утішає: "Не журися, хлопче, нога в тебе чималенька, за півдня розтопче". Син хитає головою: думали б хоч трішки, нащо було зашивати нові босоніжки.